Перш ніж я скажу свою вступну промову, я би краще вам її продав. Сказавши, що вона буде милосердно короткою. Оскільки безліч наших технологічних пристроїв, що заощаджують час, позбавляють нас вільного часу, я зроблю вам благодійний вчинок. Заощадивши трохи часу, підсумувавши в одній короткій промові, що тисячі інших доповідачів говорили вам протягом останнього чи двох поколінь. Я хочу сказати 10 незручних речей про 10 зручних ідей, які, як вони кажуть, вам потрібно розвивати: ідентичність, самооцінку, служення світу, креативність, критичне мислення, мир, справедливість, відкритість, любов і свободу. Це 10 гарних щасливих слів, але на відміну від більшості спікерів, я не розповідатиму вам щасливу брехню про них. спочатку кілька слів про брехню. Це добре відома банальність, особливо на економічних факультетах, що існує три види брехні: брехня, проклята брехня і статистика. Як то кажуть, цифри не брешуть, а брехуни уявляють собі. Але я вважаю, що цей принцип слід розширити, і я думаю, що є чотири види брехні: брехня, проклята брехня, статистика та вступні промови. Я думаю, що більшість промов на церемоніях були натхненні винахідником реклами. Це найдавніша професія у світі. Та, що була винайдена в Едемському саду, змінювачем форми з батьма іменами, деякі з яких Вельзевул, Мефістофель, Астарот, Вал і Сатана. Першим продуктом його реклами було яблуко. Зображення цього фрукту надкушеним гордо демонструється на багатьох його продуктах сьогодні. Він має нахабство, бо це етикетки, на яких безсоромно написано, зроблено в пеклі. Його партнером у сатанізмі є Білл Гейтс, автор найрозумнішої камери тортур у світі Microsoft Word. Наш Господь обіцяв, що ворота пекла не подолають Петра, сина Йони. але він не обіцяв, що ворота пекла не подолають Петра сина Кріфта. Слово реклама сама по собі є рекламою. Це слово ласки, це маскувальне слово для брехні. Адже жоден штучний продукт ніколи не був би успішно проданий цим дурням. Я просто кажу правду. Більшість людей вважає найдавнішою професією у світі проституцію. Але це лише одна з форм реклами. Я дещо знаю про цю форму реклами. Тому що моєю роботою є бути інтелектуальною повією, тобто професором коледжу. Я не продаю своє тіло за гроші, ніхто б це не купив. Але я продаю свій розум. Бостонський коледж, мій сутенер. Студенти платять моєму сутенеру. Це називається навчання. А мій сутенер платить мені. Це називається зарплата. Так би сказав Сократ. Бізнес, у якому я працюю, це мізки за наймом, тому це називається весь освіта. Але сьогодні сталося диво. Я став нездатним брехати на один день. Так само, як Джим Керрі у смішному фільмі Брехун-брехун отже, я можу брехати сьогодні, тільки якщо скажу правду про брехню і тому я наведу вам 10 поширених комфортних брехень, які мої колеги, рекламісти і повії говорили вам багато років у своїх вступних промовах. Брехня номер один полягає в тому, що ти можеш бути ким хочеш. Ну це неправда. Навіть для бога він не може бути дияволом, навіть якби захотів. «Добро не може бути злом, а зло не може бути добром. дійсно є трохи добра в найгірших із нас і трохи поганого в найкращих із нас, так що найкращим із нас погано говорити про найгірших із нас, але немає трохи зла в самій доброті чи трохи добра в самому злі. Бо ніщо не може бути тим, чим воно не є. Це закон несуперечності, де ніщо більш певне не може бути подумане, окрім як деконструкції отже, це популярне самопротиріччя суперечить самому собі або якщо його перероблено на щось логічно можливе, і змінене на ти можеш стати ким завгодно. ну це все ще брехня, тому що якби це не була брехня, я гарантую тобі, я б став найкращим бітчером шульгою в історії бейсболу. Хобіти не можуть стати чарівниками тільки кращими чи гіршими хобітами. Чоловіки не можуть стати жінками, лише кращими чи гіршими чоловіками. Ви не можете зробити себе безсмертним. Ви навіть не можете зробити себе святими, тільки Бог може це зробити, хоча ви можете дозволити йому це зробити. Але оскільки ми по суті земні істоти, це не може відбутись миттєво. Лише поступово, тому що ніщо не може втекти від власної сутності природи. Коли це намагатися зробити, це стає комічним і трагічним одночасно. І як зрозуміли всі наші великі драматурги, людське життя в цьому світі є справді трагічною комедією. Брехня номер 2 я вважаю це найбільш спокусливе сатанинське речення, яке я коли-небудь чув. І це була головна пісня телешоу для маленьких дітей у 70-х під назвою Електрична компанія. Пісня звучала так: найголовнішою людиною у світі це ти!». іншими словами. Боже, як ти смієш сісти на мій трон? Це була суть філософії сатани і мотивація його повстання. Як мудро сказав Джон Мільтон, краще царювати в пеклі, ніж служити в раю. Фактично, щоразу, коли ми поклоняємось собі, ми створюємо пекло. Бог не створює пекла, ми це робимо. Пісня, яку всі співають, потрапляючи в пекло, звучить так: я зроблю це по-своєму. коли я був дитиною, ще в юрський період. Можливо, раз на кілька років якийсь божевільний чоловік потрапляв у новини, вбивши десятки незнайомців публічно без будь-якої причини. Зараз це відбувається кожні кілька днів. Що змінилося? Ну, коли я був маленьким, ми не слухали пісню електрична компанія. Я не можу придумати кращого способу, ніж ця філософія, щоб виховати покоління психопатів. Деякі з цих маленьких дітей виростають психологами. Я насправді чув, як психолог сказав, що проблема Гітлера полягала в тому, що в нього була низька самооцінка. Він, мабуть, сказав би те саме і про сатану. Мій хороший друг клянеться, що чув, як католицький священик сказав у пасхальну недільну проповідь, і я цитую слово в слово: послання, яке Христос намагався сказати світу, з хреста у Страсну П'ятницю було? Я в порядку. Ти в порядку. Це мене злить, тому що я люблю комедії. А такі люди зупиняють сатиричних коміків, таких як Монті Пайтон. Коли сатира збігається з реальністю, сатирі не залишається нічого. Брехня номер 3 солодша версія попередньої брехні. Це те, що ви потрібні світові, що ви можете врятувати світ, або принаймні західну цивілізацію, чи Америку, чи культуру. Ти Месія? Коли ти тріумфально в'їжджатимеш до Єрусалиму, тобі знадобиться тварина для верхової їзди, і осел є кращим за слона, і, звичайно, краще ягняти. Але справжньою твариною цієї розваги є осел Дурень. Мати Тереза якось сказала Малкольму Магеріджу, блискучому і цинічному британському журналісту, який став християнином, але ще не католиком. Малкольми, ти хороша людина. Чому б тобі не пройти увесь шлях і не стати католиком? Малкольм відповів: що ж, щоб відповісти тобі твоїми словами, я думаю, що Бог бачить, що я хороша людина, і йому потрібні хороші люди, як поза його церквою, так і всередині. І тоді мати Тереза вимовила три слова: Ні, не потрібні. І Малкольм пише у своїй автобіографії: Я не міг відповісти на цей аргумент, тому я став католиком. Ніхто ніколи не перемагав у суперечці матір Терезу, крім Бога брехня. номер 4. полягає в тому, що вам потрібна освіта у креативному мисленні, інтерпретованому як мислення, яке створює нову реальність, новий світ. Ця здатність логічно випливає з вашої нещодавно відкритої божественної особистості. І ось чому вас заохочують бути духовними, а не релігійними зрештою, ви щойно відкрили свою божественну ідентичність, і Бог не є релігійним, тому що релігія це поклоніння Богу. І Бог теж духовний, а не матеріальний. Отже, якщо ви відкрили свою божественну ідентичність, вам потрібне не втілення Бога. А ваше втілення, ваша духовність. Диявол дуже духовний. Отже, ви можете створити свій власний світ. Це ти, а не Бог кажеш. Ось я творю все нове. ви творець істини, а не її відкривач і слуга. Це марновірство щодо об'єктивної істини. Є гнітючим, і це об'єктивна істина. Брехня номер п'ять полягає в тому, що вам також потрібна освіта у критичному мисленні, тобто не пошук якоїсь позитивної правди, але негативний скептицизм щодо всього, що претендує на правду, Крім, звісно, тієї правди, яку ви самі створили своїм власним творчим мисленням. Іншими словами, не вірте жодній догмі. Я вас у цьому догматично запевняю. Усі твердження про істину мають бути деконструйовані, крім цього одного. Пам'ятай свого вчителя і свого покровителя Понтія Пилата, який дав визначення істині словами, хай там що! Жодна будівля не може стати на заваді в вашій деконструктивній кульці для знесення, особливо собор. Одна з улюблених цитат Карла Маркса з Мефістофеля – Фаусті Гете. це все, що існує, заслуговує на загибель, Моторошно. Брехня номер 6 Це брехня духовного пацифізму. відповідно до цього поняття миру, будь-який мир є добрим, включаючи мир зі світом, тілом і дияволом. Наші єдині вороги це ті, хто говорить про ворогів, як це робить Біблія 272 рази. Я порахував у конкорданці Стронга. Ми мусимо бути толерантними до всього, крім нетолерантності. Коли хтось приходить і дзвонить у дзвінок, навіть диявол, ми повинні запрошувати його і вітати, відкривати двері, запрошувати його до діалогу. Точно так, як зробила Єва. Але диявол не буде з вами спілкуватися, якщо ви також запросите святого архістратега Михаїла або Пресвяту Богородицю. Вони воїни, і тому злі. Розумієте, якщо будь-який мир хороший, то будь-яка війна погана, включаючи війну проти жадібності, пожадливості і гордості. Війна проти світу, плоті і диявола, війна проти гріха. Тому припускаємо, що існує така річ, як гріх, і це припущення є гріховним, нестерпно нетерпимим, і ви повинні оцінити це як засудження. Єдине, що є справді злим, це вірити в те, що справді існує щось що називає себе злом. Диявола немає. У вас немає ворогів. Припини боротися і ходи обідати зі мною, каже павук до мухи. Ваша релігія це просто ескапізм. Але подумайте, хто засуджує ескапізм? Тюремники. Хм. Подумайте про це. Брехня номер 7 про мир і справедливість, гасло, яке підсумовує найпопулярнішу і вдалу сучасну версію зведення християнства до секуляризму. Християнство є кардинально відмінним і самобутнім, дивовижним і суперечливим. Але всі за мир і справедливість. Отже, якщо християнство можна звести до миру і справедливості, воно стає таке ж суперечливе, як тепле молоко. ви коли-небудь чули гасло? Дайте війні шанс?» Особливо популярною брехнею є поєднання миру та справедливості популярним гаслом. Якщо хочеш миру, шукай справедливості іншими словами, якщо ви не можете заперечувати саме існування своїх ворогів, як наша попередня брехня рекомендувала, то принаймні не прощайте їх. Вимагайте справедливості і нічого більше. Подивіться, наскільки успішною була ця філософія для обох сторін у Палестині за останні 74 роки. і не забувайте вимагати справедливості від Бога на останньому суді, щоб ви могли отримати те, на що заслуговуєте, а не те, що фантазії ескапістів називають раєм. Брехня номер вісім це захоплення відкритості, привітності та терпимості як найвищого блага сумум, бонум підсумковий бонус кінець кінців. Якщо цю філософію практикувати послідовно, твій розум стане настільки відкритим, що всі твої мізки випадуть. Відкритий розум чудовий спосіб, але поганий кінець. Це як відкритий рот. Якщо його використовується як засіб для споживання їжі, якась поживна їжа може потрапити в нього, а потім він закриється з'їсть цю їжу і живиться нею. Назва цієї страви правда. Але якщо цю відкритість розглядати як самоціль, то ваш розум і ваші вуста ніколи не будуть закриватися, але весь час залишатимуться відкритими. Тоді ви ніколи нічого не їстимете і помрете. А також мухи увійдуть у той завжди відкритий рот і відкладуть личинки у ваш рот. І повелитель мух зробить те саме з вашою душею. Брехня номер дев'ять полягає в тому, що все, що вам потрібно, це любов, солодка любов. Іншими словами, вам не потрібна правда, хай там що. Тобі просто потрібна любов, хай там що. Пам'ятайте ці слова, хай там що. І, звісно, вам не потрібна дискримінація між правдою та брехнею, між справжньою любов'ю та фальшивим коханням? Будь-яка дискримінація є злом, особливо розрізнення добра і зла. Солодке кохання. Однозначно означає кохання як почуття, і як казав Обі Ван Кенобі, Люку Скайвокеру, довіряй своїм почуттям, люк Як співав Дебі Бун, це не може бути неправильним, коли це так добре. Саме так думав Гітлер. Брехня номер 10 – це звеличення свободи як мети, а не засобу. Бо якби свобода була засобом, це означало б, що ми повинні поставити запитання свобода з якою метою? Який справжній кінець, це солодка земля свободи. Але свобода для чого? для імені нашого нового божества. Хай там що? Віктор Франкл написав, що статую свободи на східному узбережжі слід доповнити статуєю відповідальності з затоці Сан франциско але це порушило б наші нові 10 заповідей, які забороняють бути лише осудливими, репресивними, догматичними, нетерпимими, безжалісними, безчуттєвими, нечутливими, обмеженими, лицемірними і фундаменталістськими. Наше нове непристойне слово. Ну, я закінчив. Я цілком сподіваюся, що мене звинуватять у ненависті за цю промову. І якщо ви також будете проти цієї брехні, ви також можете отримати ненависть, бо карієс ненавидить стоматологів, і раки ненавидять радіацію, і таргани ненавидять ліхтарики, і демони ненавидять правду. Але любов не може перестати воювати проти ненависті. А світло не може перестати воювати проти темряви, як ви це бачите кожного разу, коли запалюєте свічку в темній кімнаті. І цей маленький експеримент є підказкою про те, що неминуче станеться в кінці. якою б димною, смердючою та мулистою не була темрява, вона не виносить світла. Якою б успішною не була темрява, якби довго вона не була, якби вона не збільшувалася. І скільки б ще багато разів ми не програвали кожну битву у культурній війні, все ж світло є нетлінним. Вся брехня вмирає, залишається одна правда. Отже, ось моя вступна промова це було недовго. Її позитивний момент дуже простий. Просто йдіть і проповідуйте правду, добру новину, і словом, і ділом, а потім нехай крихти падають, як можуть. І, будь ласка, пам'ятайте принцип Матері Терези, який змінює життя та звільняє. Бог не послав вас у цей світ бути успішними. Він послав вас у цей світ бути вірними. Улюблені. Дякуємо Богу за дар вашого життя. Молимось за вас і теж просимо вашої молитовної підтримки. Для популяризації християнського контенту рекомендуйте наш канал ближнім. Поширюйте відео, ставте вподобайки та обов'язково напишіть, що вас торкнуло із даної теми, і хай Господня любов перебуває поміж вами!